Відкрий для себе світ у горах, курорт, де всі сезони переплітаються в єдиний потік нескінченних пригод. Свіже гірське повітря наповнює легені. Природа створила ідеальне місце і закликає знайти щось нове в собі. Дух бойківських традицій, смаки та звуки Карпат наповнюють день новими відкриттями та краєвидами. Курорт, де кожна пора року розкривається інакше, по-особливому, залишаючи місце у серці назавжди. Бо кожен рух – це виклик, кожен спуск – можливість перевершити себе. Це новий вимір свободи, твоя особиста перемога. Онде природа, традиції та людина стають єдиним цілим. Місце, яке робить тебе головним героєм цих незабутніх мандрівок. Тут кожен знайде своє ідеальне місце під сонцем. GORO. Відкрий нові Карпати від OKKO Group.